А якщо не секрет, кого більш полюбляють діти? Завжди в топі.
Вони, вони наших всіх знають і люблять. По-перше, це тіктокери і блогери, яких вони дивляться в YouTube і TikTok. Це для нас була, ну, для мого покоління це несподіванка, тому що сприймалися вони набагато активніше і гучніше, ніж навіть самі відомі артисти. І артисти до мене підходили і казали, що ось е, треба в тіктоки уходити, ти тут складаєш пісні, записуєш, знімаєш відео, потім е, його якось просуваєш, а тут просто вийшов десять секунд, щось там помахав, покричав, опа, і у тебе мільйон переглядів. Я кажу, як, якби так було просто. Кожен на своєму місці робить своє діло. Це класно.